Вітаю всіх учасників Vintage Watch Club, а також глядачів цього відео. Сьогодні ми розглянемо тему, як вкоротити ланки браслету стального, коли така можливість є. Розглянемо різні типи кріплень, а також розглянемо тему, в якому положенні має бути бакля стального браслету, саме правильне розташування. Значить, розглядаємо перший тип, це на таких кріпленнях, можна сказати, як такі сокирки, молоточки, хто як називає. Це я підготував вже частину браслету. По-простому поясню, як, до прикладу, ми знімаємо годинник з руки, щоб було зручно коригувати. Ми знімаємо ось тут, до прикладу, шпильку собі. І далі вже ось в такому положенні можемо собі вже корекцію робити, до прикладу. Тут я вже покажу на частинці браслету. І так, знаходимо ось тут такі є пази. Я, до прикладу, беру частіше за все швейцарський ніж, такий мультитул. Тут є таке шило або щось схоже на це можна взяти. І дивимось, до прикладу, ми хочемо вкоротити десь на дві ланки. Ми знімаємо, витягаємо обережно першу. Бачите, вилізло. Треба піддіти повністю, щоб воно нормально вийшло. І третю. Це щоб зняти дві. Навіть якщо одну знімаєте, ви знімаєте першу і другу, щоб від'єднати одну ланку. І витягаємо третю, до прикладу. Витягаємо ці сокирки. Ось від'єднали. Тут так само від'єднали. І тут з'єднали у правильне положення, як воно там було.
Вставляємо. Якщо не заходить щільно, можна підтиснути чимось, бажано пластиковим, щоб не залишати подряпини, до прикладу. Ось ми вкоротили дві ланочки. Десь може бути більше зусиль знадобиться тут. Доволі м'який браслет стальний, це від Orient. Бувають трошки товстіші кріплення, товстіші ось ці тримачі, сокирки. І там трошки більше зусиль. Але саме головне знайти місце, з якого ви можете зручно витягти ось цей молоточок. Ось. Не видно на відео. Ось так. Бачите, знаходимо якусь точку, де це зручніше робиться. І вже витягаємо звідси. Я помаленьку витягаю, щоб нічого не пошкодити, не подряпати. Тому трошки повільно роблю, щоб було зрозуміло, по якому принципу це робиться. Так, другий тип в нас ось такі браслети. Це я взяв донорський. В них кріплення на штифтах іде. Тобто там іде така металева деталь, вона складається, роз'єднується як з двох частин, можна сказати. З одної частини вона розділена на дві, з іншої вона цілісна. Для цього, в кого є ось такий інструмент маленький, бувають і більше інструменти, це в кого є, до прикладу. Бувають ось такі варіанти. Тут ще можна регулювати висоту, тобто знімати ось цю частину, якщо не зручно. Єдине, що в таких дешевих варіантах дуже легко ламається ось цей носик. Він м'який йде, тому це треба дуже обережно робити і прям попадати в пазу, де знаходиться штифт, щоб воно не погнулося. Ось, до прикладу, покажу, в мене є один гнутий, це старий, бачите? Тобто ви, якщо не попадаєте прям рівно, воно просто вигинає цей м'який носик. Це якщо ви з інструментом працюєте саме. З інструментом все доволі просто. Ми знайшли, я вже тут трошки відсунув. Ось ми ставимо рівно і витискаємо просто, прокручуємо потрошки, витискаємо і бачите цей штифт вперед. Ось як він виглядає. Руками, бачите, можна і не витягти. Це потрібно брати якийсь інструмент. І по такому самому принципу собі тут, до прикладу, хочемо на дві вкоротити. Шукаємо положення. Положення знайшли. І витискаємо штифт. Бачите, не можу, до прикладу, рукою витягти, бо вони щільно сидять тут. Візьмемо тоді інструмент. Якісь плоскогубці в основному краще. Бачите, дуже щільно сидить. Навіть витягти не можу. Ось витяг першу. Перший наш штифт. Це у нас китайський браслет. Як бачите, досить тяжко виходить. Бачите, не можу навіть витягнути. От потрошки вже йде. Закипів він трошки там. Це не настільки легко, як люди думають. Навіть, бачите, з інструментом. Інструмент виштовхує тільки до певного положення. Бачите, я не підготувався перед відео. Тут не все так легко, щоб на практиці було видно. Теж якби, що це не дуже легко. Бачите, витягли, до прикладу, ми вже так вже і лишимо. Головне, що від'єднали. Ось ми зняли дві ланочки.
Давайте тепер назад з'єднаємо. Ось так виглядає, бачите, ця шпилька. Вона бруднувата трошки. Ось тут цілісна частина. Ось тут у нас типу як роз'єднано. Чи воно тут теж цілісно? Зазвичай дуже часто буває, що ось тут, не знаю, чи видно розділення, ось це, ось тут видно. Зазвичай з одної сторони воно не цілісне. Тепер беремо, ставимо в пазу, затисли, все, з'єднали. В домашніх умовах, якщо у вас немає інструменту, до прикладу, ось такого маленького, можна спробувати щось дуже тоненьке, але щоб було бажано міцне. У мене, не знаю навіть, чи є шило. До прикладу, тут як частина пінцету, він не витискає, затовстий. І якщо в такому положенні будете це робити, треба мати якусь знизу підставочку з отворами, щоб було місце, куди має виходити шпилька. Ось ця. Бачите, це, до прикладу, ось трошки пішло. Щось такої товщини, плюс-мінус, щоб було міцне. Але це буде не настільки зручно. Ось я, до прикладу, витисну. Щось типу як шило можна використовувати. Ось я витис на максимум, мабуть, скільки міг. І так само вже витягаємо. Тобто щось ось такого плану. Головне, щоб було тверде, міцне, щоб не погнулося. Зубочисткою такі маніпуляції не вийде зробити. Затискаємо назад. Ось так. В принципі, бувають ще у нас варіанти на гвинтах. Там досить просто все, я думаю. У мене просто для прикладу немає такого браслету. Там, де просто йде корекція на гвинтиках.
І зараз ми ще розглянемо на рахунок застібки, в якому положенні має бути застібка. Так, зменшить. Пояснюю, як має бути застібка. Дивимось. Бачите, язичок тут є такий, зазвичай завжди на браслетах є для зручності язичок. Застібка завжди має бути в цю сторону. Тобто можна орієнтуватись по напису, бачите, він рівно, а не верх ногами, як був навпаки, до прикладу, браслет. Язичок є. Розраховано на те, що ви вільною рукою легко можете відкрити застібку. Ось цим пальцем чи іншим. А якщо буде, до прикладу, браслет навпаки, по-перше, бачите його, ну, це у нас, звичайно, що якщо навпаки буде застібка бляшка, бачите, це незручно, некомфортно так, щоб не знімати браслет. Наприклад, мені це менш зручно, набагато перевернути напис, і виглядає воно неправильно. Далі дивимось. Ось ця застібка метелик завжди має бути на першому положенні. Ось орієнтуємось також по язичку. Завжди має в цю сторону закриватись. Тут перше положення чисто під цю застібку. Дуже часто стикався, відправляли годинники, і ось ця застібка була десь на середині. І це дуже ну, ви не зможете просто нормально навіть носити браслет, тому що ось цей язичок буде випирати, рахуйте, настільки. Ось настільки буде стирчати у вас застібка приблизно, і завжди буде чіплятися, гуляти. До прикладу, як ось ця частина задня гуляє, так би гуляла, до прикладу, передня. Ви завжди чіплялись за щось, і браслет відкривається навіть від таких ситуацій. Корекція в нас завжди ширини тільки по цій частині, де з'єднання з браслетом, а не з бляшкою. І завжди застібка в нас має бути в цю сторону. Так задумано. І так і зручно. Ну і загалом за бляшку ми також обговорили. Можна ще також поговорити про геометрію браслету. Тут, звичайно, у мене теж не ідеально рівно. Коли вкорочуєте ланки, дивимось так, щоб, до прикладу, більш-менш симетрично на центрі руки виглядала застібка. У мене вона навіть трошки сюди пішла.
Це означає, що з цієї сторони у нас браслет коротший. Тобто, щоб більш централізувати застібку, ми можемо вкоротити, до прикладу, одну ланку тут забрати. Тоді браслет в цю сторону зміститься застібка. Або ми можемо, до прикладу, трошки розширити по застібці тут браслет, і тоді так само воно вирівняється, тому що тут більше ланок стане з цієї сторони. По суті, в нас тут, здається, навіть рівна кількість 3. А ні, ну тут, бачите, тут навіть 5 ланок. Але при цьому застібка трошки, трошки сюди йде. Навпаки, точніше. Застібка трошки йде сюди, тому що більше ланок тут. Тобто навіть трошки одну вкоротити тут треба. Вона занадто вперед. А якщо навпаки, вона сюди, в цю сторону, вправо, то треба корекцію робити зліва. Якщо наліво більше, то з правої частини. Ось так, це досить легеньке пояснення, щоб зрозуміти по геометрії. Тому що навіть якщо у вас тут порівну поділок, тут 3, тут, до прикладу, 3, якщо ви тут на максимум звузите, воно буде некоректно. Тому з цієї сторони можна навіть трошки більше лишати ланок. Тут, до прикладу, 5, можна навіть 4 лишити з урахуванням корекції по самій застібці.